Найліпша кременчуцька молодь продовжує здобувати визнання. Нещодавно трьом студенткам Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського призначили академічну стипендію президента України. Альона – одна з тих, кому вдалося отримати визначну стипендію. Дівчина навчається у КрНУ за спеціальністю транспортні технології. Також Альона навчається в Польщі за спеціальністю міжнародна економіка в рамках програми академічної мобільності. Студентка активно займається науковою діяльністю і отримує за це нагороди.
Насправді я завжди любила вчитися, тому отримувала відмінні оцінки. І наша кафедра нас спонукала, ну, брати участь у наукових заходах. Вона поширювала у групах в Вайбері наукові заходи. Я могла змогу вибрати, яке мені цікаве, що я хотіла б написати там. І так вийшло, що в результаті я брала участь у студентських наукових роботах різних ступенів, і міжнародних, і всеукраїнських.
За свою активну студентську діяльність дівчина вже отримувала стипендію міського голови Кременчука Віталія Малецького. І цього разу Альоні вдалося вийти на новий рівень і отримати стипендію президента України.
У мене завжди була підвищена стипендія за рахунок відмінних оцінок. І також на бакалавраті я отримала стипендію міського голови. Мені телефонував науковий керівник і такий: тебе призначили президентську стипендію. Я такий: супер, дякую вам велике. Ну, насправді це дуже класно, що в нас держава такий непростий час підтримує студентів і залишає, ну, підтримувати за їх успіх і е, знання.
Аліса також реалізовує свої таланти і навички під час навчання, і завдяки цьому вона також отримує президентську стипендію. Дівчина завдячує своїм успіхом викладачам за їхню постійну підтримку та допомогу.
Так, я активно беру участь у різних наукових конкурсах, зокрема, є призеркою другого міжнародного конкурсу студентських наукових робіт, в якому зайняла третє місце. Також була учасницею міжнародних конференцій та проходила міжнародне стажування з академічної доброчесності. Я дуже вдячна всьому викладацькому складу та загалом університету, що дають не тільки фундаментальні знання, але й змогу себе самореалізувати.
Отримала стипендію президента України і голова студентської ради КрНУ Оля Дубовик, яка навчається за спеціальністю економіка. Дівчина активно проявляє себе у різних напрямках. Оля часто бере участь у різних наукових конференціях та розвиває рух активної студентської молоді у Кременчуці.
Ну, насправді за ці два роки я як особистість дуже змінилася, і е, вступити я хотіла перш за все на менеджмент, але так сталося, що я подумала, що економіка – це база, і тому обрала саме цю спеціальність. І звідти почався мій шлях. В цьому мені дуже допомагає кафедра, тобто вона підтримує наші здобутки, і саме з неї почався мій науковий шлях, тому що я працюю у активному громадському секторі та у науковому, окрім навчання. Куратор, моя завкафедри, вони підштовхують мене до наукової роботи.
Ну, а до активу я прийшла, скажімо так, сама.
Дівчина віддана своїй справі і попередньо вже отримувала стипендію Героїв Небесної Сотні Дмитра Чунявського.
Окрім державної стипендії і стипендії президента України, я ще отримала у позаминулого семестрі, наскільки я пам'ятаю, це президе-, це стипендія Героїв Небесної Сотні імені Дмитра Чернявського. Дмитро Чернявський – це Герой Небесної Сотні, який здобував освіту за спеціальністю економіка, і тому за цією спеціальністю та за ще вісьмома спеціальностями було присуджено стипендію Кабміна Героїв Неб-, імені Героїв Небесної Сотні, і я також подалась на неї, і так як я вчусь на економіці, мені її також.
Студенти Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського завжди демонструють високий академічний рівень та успішно реалізовують себе у різних напрямках, за що і отримують визнання та нагороди. Дар'я Кмець, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.